Війна зачепила усі без винятку сфери суспільного життя і торкнулася кожного громадянина і мешканця України. Не оминула вона і такі освітні заклади, як бібліотеки. Нині бібліотекарі приймають виклики, породжені війною, та шукають рішення для подолання існуючих проблем та загроз. З початку повномасштабного вторгнення Родинська дитяча міська бібліотека не припиняла своєї роботи.
Наша бібліотека працює в місті Родинське для наших маленьких читачів. Працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 15 годин.
Електронна книга в наш час – це не просто порятунок від нудьги, але й незмінна річ для дорослого і дитини. Та попри плюси електронного носія, юні читачі Родинського все ж таки більше надають перевагу друкованому варіанту.
Звичайно, діти приходять в бібліотеки, так як школи зачинені і шкільна бібліотека не працює, ну, працює, мабуть, онлайн, тому, аби почитати книжки, діти заходять до нашої бібліотеки.
Бібліотекар каже, що попри війну діти відвідують бібліотеку, але у зв'язку з евакуацією все ж таки кількість відвідувачів зменшилась.
Не скажу, що побільше, але і поменшало. Дуже багато дітей виїхали, на жаль, з нашого регіону, але діти є і приходять.
Роль бібліотек під час війни зростає, і це доводить їх практична діяльність. Бібліотека стає комунікативним центром у громаді й точкою опори. Долаючи серйозні виклики та загрози, бібліотеки навіть у воєнний час залишаються осередками інтелектуальної свободи та громадянської активності, провідниками національної ідеї та європейських цінностей, просторами просвітництва і толерантності, культури, науки і освіти.